Мої вітання всім. Сьогодні, як завжди, оскільки вихідний день, перед наступним тижнем будемо дивитися, що вас очікує в енергіях роботи бізнесу на наступний тиждень. Спробую подивитися на оракулах, що недавно придбала. Не знаю, як будуть програватися. Зрештою, цікаво буде глянути, що з того всього вийде. Що очікує одиничок в бізнесі, в роботі, в самозайнятості на наступний тиждень. Так, це зараз буде ще півгодини. А, ні. Що очікує двієчок в загаданій сфері на наступному тижні? Ну і що очікує так само трієчок в загаданій сфері на наступний тиждень. Так, обирайте, яка позиція вам більше імпонує. Починаємо. Одинички, ваш варіант. <laughs> Перевернутий синдром самозванця. Ну, дивіться, що я вам можу сказати. Одинички. На наступному тижні ви можете навіть не сумніватися в власних можливостях, не сумніватися в власних діях. Чому вам така порада? Тому що в даному випадку вам як показують, що не треба шукати якихось нюансів там, де, давайте так, чорного кота в чорній кімнаті, якого там не існує. Це не говорить про те, що ви, не знаю, там Брюс всемогущий, який може все вирішити. Ні. Це вам як підказка, що менше сумнівайтеся в собі, менше шукайте якісь подопльоки. Тому що, дивіться, тут у нас годинник ще на фоні людини. Так от, чому я акцентую на цьому увагу? Поки ви будете витрачати свій час на сумніви, а правильно я сказав, неправильно, чи вірно я надумав, чи невірно, час буде проходити, і ви можете втратити певні позиції. Тому, якщо ви обрали якийсь варіант і ви в ньому впевнені, будь ласка, не треба влаштовувати оці емоційні гойдалки з розумінням, а я не так, а вдруг не те, а ще раптом чого. Тому що ви можете втратити дорогоцінний час або втратити більш спокусливі можливості. Ну і точно так же, якщо хтось потребуватиме вашої допомоги або підтримки, вам, як рекомендація, все ж таки дати цю підтримку і допомогу. Ну і давайте так, скажу вам як пораду на тиждень. Не святі горшки ліплять. Навіть якщо ми помиляємось, це нормально. І сприймати свої помилки, що це щось страшне, знову ж таки, зайвий витрачений час, емоції і ресурси. Але зрештою вирішувати вам самим. На цьому дякую, ідемо до двієчок.
Що у вас, двічки? Вам говорять, що наступний тиждень – це можливості, можливості і ще раз можливості. При тому, це може відбуватися так, коли ви можете знайти рішення там, де інші його не бачили. Ви можете знайти можливість там, де інші її 10 разів шукали, але не віднайшли. А в когось може бути такий варіант, коли ви хотіли щось доробити, допрацювати, але не вистачало часу, ресурсів, можливості, будь-чого. Вам говорять, що на наступному тижні у вас все це відбудеться, все це вийде. Мало того, якщо ми дивимося на карту ключ, тут ще є підказочка про те, що ви зможете знайти ключик, якщо захочете, знову акцентую, до будь-якої людини. Зараз мені скажуть, є люди, до яких неможливо знайти ключик там чи підхід. Розумієте, в чому нюанс? Тут питання не в тому, можливо чи неможливо, чи є в тому необхідність. Давайте спробуємо це питання перефразувати. Не можу, не можу. А чи треба і не треба. Тож перед тим, як підходити до когось із намаганням взламати цей замок, подумайте, чи воно вам потрібно і чи зрештою вийде з того який момент чи ні. Далі, карта ключа ще у нас про те, що ви зможете знайти щось цікаве саме для вас. Тому, якщо ми говоримо про момент підробітків, про момент таких, знаєте, короткочасних моментів, знову повторюся, то знову ж таки вам показують про можливість знайти саме те, що вас буде задовільняти. Ну і зрештою, єдине, що варто розуміти, оскільки це карта на тиждень, то якщо ми говоримо про підробіток, скоріш за все, він не нестиме глобальної такої навантаженості. Це щось буде короткочасне, але як можливість або на майбутнє, або як можливість поповнити ресурси. В когось це можуть бути матеріальні ресурси, а в когось це можуть бути ресурси у вигляді досвіду. Тож, чи брати вам той ключ, чи лишати, то вже, як то кажуть, вибір за вами. Трічки ваш варіант. <laughs> О, а от трічки вам обережно. Отруйний сад. Дивіться, в чому нюанс. Вам підказують так, що буде пропозиція від інших людей, яка буде дуже заманлива, на яку ви будете дивитися і думати, так би схопив. Але за красивим фасадом є чорне дно.
І тому тут перед тим, як вестися на цей красивий фасад, все ж таки проаналізуйте те чорне дно. Чи є у вас бажання туди падати, чи є у вас взагалі бажання туди совати свого гарнесенького носика, і чи зрештою вилізете ви з того чорного дна, скажімо, неушкодженим, ну, умовно говорячи. Мало того, ще як попередження, у вас може бути спокуса десь щось зробити, як то каже, знаєте, завуальовано. Тобто треба якісь дані, ви так по віршкам їх пособирали, а ну, хто їх там перевіряє? Ай! Так от ні, вам говорять ніякого ай. Тому що отут саме буде весь нюанс. Фасад гарний, а начиння не дуже. В цьому ви можете <laughs> вигоріти і отримати не зовсім приємні результати. Ну і ще як варіант, можливо, вам пропонуватимуть кудись вкласти гроші. Тут так само, якщо ми говоримо про бізнес-проекти, обережно, не купіть якесь, <clears throat> яке вам не треба. І якщо ми говоримо про самореалізацію, тут знову ж таки йде посилання на те, що ваш проект, коли він має фасад, суперкласно, але він має якби і бути і наповненим. Про що це? Це про те, коли, якщо ми, ну, на прикладі, робимо відео, то воно має бути не тільки естетично гарно виглядати, але й нести якесь змістовне навантаження. Тому тут бажано поєднувати. Якщо ви розумієте, що наразі у вас немає сили зробити щось поглиблене або зробити щось таке, знаєте, як то кажуть, цукерочку, то не треба не зовсім смачну цукерочку заворачувати в обгорточку гарно. Це може принести навпаки для вас знак мінус. Отут зверніть на це увагу. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!